Вітаю, друзі! От сьогодні бачила одне відео, теж садова блогерша, блогерка, як правильніше сказати. І вона таку фразу сказала: в садку завжди є робота. Навіть коли вам здається, що її вже і нема, що все ніби зробили, але вона все одно є. Я вирішила викопати свої тюльпани. Декілька днів тому вже викопала гіацинти. А ось тюльпани, ну ніби, здається, легше мало б викопуватись, тому що, бачите, я їх посадила в спеціальні кошики, але все одно треба ж оце підкопувати. А воно в мене вже другий рік. Я так для себе вирішила, що я буду викопувати цибулькові один раз на 2 роки. Тому що я знаю, що деякі викопують кожен рік, а хтось, може, і взагалі не викопує. До речі, напишіть мені, будь ласочка, мої підписники, мої друзі, як ви робите з цибульковими? Мені дуже цікаво. Може, і не треба таку роботу собі знаходити і взагалі їх викопувати. Чи все ж таки треба, і може треба і кожен рік. А я така лінива господарка <laughs> вирішила для себе хоча б раз на 2 роки. Напишіть, будь ласочка. Тож, ось таку маю на сьогодні роботу. Будемо викопувати. Так, ну все. Лопатка є, одна, інша. Рукавички вдягаю, бо руки просто геть вбиваються в саду. У нас сьогодні прохолодно. До речі, потім покажу вам, де я все ж таки приткнула свої дині і кавунчики. <laughs> Мої всі сміються, кажуть, та не буде ж воно у нас зростати. Ну, що тут поробиш? Як я собі вже щось в голову вбила, то вже все. Так, та-дам! Все, я це зробила. Ось мій кошик і перші тюльпанчики. О, один з діткою он ще відвалився. Дітка така маленька. Так, все, більше тут нічого нема.
Так, все, друзі, я їх повикопувала. Ось так поки собі поставила. Я навіть і забула, що в мене не вистачало тоді кашпо оцих для цибулькових. Я навіть ось такі кошики, одноразові оці кашпо для рослин, навіть в них саджала. Ну нічого, може потім докуплю на наступний рік і посаджу вже в ці. Їх легше викопувати і там місця більше. Ось бачите, і тут ось такі. Поки викопувала, милувалася дейцею. І вам покажу. Але, як завжди, мені повезло. У мене пересорт. Поряд кущик мав бути зовсім іншого сорту. Але він такий самий. Боже, скільки джмеликів. Вона красива, дійсно, квіти ці дуже красиві, такі ніжні і світлі, і більш світлі, і такі смужки більш темні. Бджілок тут багато. Навіть ось сьогодні такий похмурий день, нема зовсім сонечка, ще й вітер іноді зривається, а бджілок дуже багато. Полюбляють вони дейцію. Але нащо мені ось тут, бачите, квітник невеликий. Ось це я маю на увазі, там, де в мене ось ця вейгела і калина бульдонеж, і ось ця ялина, і ось тут дві, ну зовсім однакові, і поряд одна з іншою. Добре, що сестра чоловіка сказала, що вона її забере, бо в неї, мабуть, дейції нема, а сам по собі кущ дуже гарний. Ось цю я залишу. А сюди треба буде щось інше посадити, може більш компактне. Так, але квітує гарно. Що ще вам показати з такого гарного? Ну, спірейка вже в мене ось заквітувала. Бачите, вже такий немаленький кущик. І ось такий самий тут був і пропав. Я замовила інший, трішки інший сорт. Десь він там підписаний, але зараз шукати не буду. І більш темніші квіточки, бачите? Ось так, якщо подивитись, там більш світлі рожеві, а тут, мені здається, що більш темніші будуть. А може і ні, може я і помиляюсь. Але він значно менший, тому що був пізніше придбаний, тому що загинув такий самий. Так, ну дельфініум, звісно. Починає, тільки-тільки починає, але зараз він такий ніжний. Мені он з вікна кухні Оці верхівочки вже видно. Зараз я знайду цю квіточку, яка розкрилась. О, я вам покажу. Ось така. Але коли він увесь такий, бачите, що тут. Але коли він весь такий синій, це надзвичайно. Так, ну клематиси ще квітують. Ще навіть люпін рожевий в мене квітує. Цей доквітовий, тому що він перший розкрився. І ось ще цей красень. Більш темний у нього зараз колір, висвітляє трішки камера. Цей блакитний люпін вже майже відквітнув. Ось ті трояндочки, пам'ятаєте, які я замовляла? Ось вже на пуп'янках. Не у всіх дійсно гарний вигляд, але квітувати будуть майже всі. Ось тут тільки наростає, але не бачу пуп'янків квіткових. А оцей буде квітувати. Астранція. Ну, це я вам вже все показувала. Ось тут ще, бачите, буде квітувати. Піжмочка. Так листочки опустила, тому що вітерець. А оце вже я й не бачила. Це цей, як його називають, господи, трав'янистий гібіскус, пам'ятаєте, який минулого року в мене був такими червоними величезними квітами, як тарілка. Ось це він. Я навіть і не бачила. У нього листячко надзвичайно само по собі, навіть без квітів. Але і квіти гарні, дуже гарні. І ось що я ще хотіла вам показати. Ось бачите, вже на квітконосах Вімсред, волотиста гортензія. І ось така красунечка анемонка. Вона також більш блакитна, але вона дуже гарна. Це літня анемона. Тут у мене дзвоники вже на пуп'янках. Деревовидна гортензія цього року взагалі просто вау. Хоча я її стригла, Лілеї і мій трояндарій. Леді оф Шалот. Гарна моя дівчинка, працьовита. З нею нічого не сталося. Дякую, що ви мене підтримували тоді навесні, коли я їх всіх мала так стригти сильно. Хвилювалась взагалі, чи виживуть вони, чи ні. Джеймс Гелевей, бачите, він так і не пішов сильно в ріст, але ось такий здоровезний такий пуп'янок він дав. Big Purple. Ну, та в ріст пішла дуже сильно. Ельф, бачите, вже попідв'язувала. Лагуна, це теж витка троянда. Тут поставила опору на троянду Pink Lady of Shalott. Ось так. Так, виходжу звідси, щоб нічого ж не зламати. Тут троянда Red Naomi. Бачите, у неї такі листячка більш темні, особливо зверху. А, і ось ці молоденькі. Вже також пуп'янки має. Пампанела. Бачите, опору її поставила, тому що дуже розлога троянда. Ані Дюпрей. Також має пуп'янки вже. Ну, Ice for You – це взагалі без коментарів. <laughs> Вона вже квітує, нікого не запитує. Гарнюня. Мінерва. Теж більш темніший колір. Такий самий, але більш темніший. Так, це в мене не знаю хто. Трояндочка без ім'я. Але ось таку квіточку вже має. Не знаю, що це. Або підпеклася, або що. Така тут плямка. Так, це в мене та троянда, яку мені сусідка подарувала. Вона такий кораловий колір має, але назви, на жаль, не знаю. Улюблена троянда моєї мами Хані Діжон. Також її стригли просто сильно-сильно. Але, дай Боже, все буде з нею добре. Ось, бачите, з іншого краю Pink Lady of Shalott. І вже також відкриваються пуп'янки. А тут в мене чекає своєї черги трояндочка. Як ти називаєшся? Розаріум Ютерсен.
Бачите, також вже має багато. Вон китиця яка. І тут пуп'янки, але вона не для цього міста. Маю на увазі, що буду її пересаджувати, але поки вам не скажу куди. Це буде ще один сюрприз, але це не на найближчий час, тому що це буде десь, мабуть, вже наприкінці літа. Але вона обов'язково переїде. Ось ще одна трояндочка спрейка. Міміедем, бачите, також має ось такі пуп'янки. Так, і ось тут, мені здається, остання. Бачите, дві з тих троянд. Пуп'янок немає, але вони вижили. Ось цю я особливо вихожувала, тому що вона дуже хворіла. Так, ну все, зараз буду пакувати оці кашпо і буду вже додому їх нести і там вже перебирати, тому що на вулиці прохолодно. Ось ще цю красуню вам покажу. Це не з цієї покупки. Я навіть не пам'ятаю, де я її купувала. Це трояндочка також спрейка Грація. Мені здається, що я або в Розіні її покупала, або ось не пам'ятаю точно де. Так. І ось та трояндочка також, яку сусідка подарувала. Ну це взагалі. Вчора полив був, і вона зараз в крапельках. Ну, красунечка. Дуже гарна, дуже насичений колір. Може, хтось її впізнає, вона така і не дуже низька. Ось вона мені, мабуть, трішки вище коліна, кущик. Але дуже рясно квітує, дуже довго. Ось така закрутка. Ось це, мабуть, повний розпуск. І такий насичений колір. На жаль, не знаю, як її ім'я. Доквітовую ще іриси, а оцей вже відквітував. Оцей останній тут є. І ще з цього краю покажу вам іберіс. Надзвичайно рясно він цього року квітує і вже, я так бачу, що закінчує квітування. Монардочка вже так виросла. І він у неї в ніжках ось так квітує. А тут геранька садова також вперше квітує цього року.
Все, друзі, дякую, що були зі мною. Понесла я свої тюльпани, буду розбирати вже вдома. А вам гарного дня, спокійного. Бережіть себе, своїх близьких, всім здоров'я і мирного неба. Пока-пока. Не забула вам показати, де ж я все ж таки повисаджувала свої кавуни та дині. Ось тут. Бачите, тут в мене виноград і під виноградом у ніжках. Не знаю, чи щось вийде, ну тут сонечко, в принципі, немало, але чи вистачить їм, я не знаю. Ну, вже покажу, як воно буде. Чи виживе воно, чи не виживе, чи що з ним буде. Але ось тут повисаджувала. Ну, ви ж знаєте, я полюбляю експерименти, тому що ну просто більш не було куди. Якщо нічого не вийде, все. Кажу для всіх, більш з кавунчиками та диньками гратися не буду. Це остання спроба. Ну, тепер вже все, точно. <laughs> До зустрічі, друзі. Пока-пока.